Мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги. Я таки з запізненням хочу розібрати матч між Челсі та Борнмутом. два один на користь підопічних Маурісіо Почеттіно. Дуже важлива перемога для Челсі. Голів Мойза Кайседо та Рахіма Стерлінга вистачило для перемоги за Борнмут. З... Там був автогол від Мануеля Бадіашиля. Все-таки був автогол Мануеля Бадіашиля. Ну, давайте це по порядку. чотири два три один у Челсі, Дмитрий Петрович у воротах, Тіаго Сільва, який, до речі, провів свій останній матч. Після поєдинку з ним прощалися, ну, легенда, нічого не скажу. Тіаго Сільва та Мануель Бадіашиль, захисники, Марк Кукурелья, Трево Чилвелл по флангах, Мойзес Кайседо, Конор Галлахер, центральні опорні півзахисники, Коул Палмер, центральний атакувальний півзахисник, Рахім Стерлінг, Ноні Мадуеке по флангах та Ніка Джексон у нападі. чотири два три один і у Борнмута Нето ворот, Ілля Забарний, Сенесі захисники, Еронс Керкез по флангах, Крісті Кук, центральні опорні півзахисники, Клювер, центральний атакувальний півзахисник, Семенья Таверньє по флангах та Унал у нападі. Ось, до речі, Унал забив. Спочатку на нього записали гол, а потім переписали на автогол Мануеля Бадіашиля. Ну, давайте це по порядку. Давайте тепер по матчу, як він розпочинався. Челсі було важко на перших хвилинах. Да, Челсі більше володів м'ячем, але Борнмут дуже сильно накривав і було важко Челсі вийти, але ось на п'ятнадцятій, на сімнадцятій хвилині, перепрошую, Челсі таки вдалося вийти з-під тиску. Ніка Джексон віддав ідеальний розрізний пас на Рахіма Стерлінга. Рахім виходить один на один, але браво Педро Нето. Педро, ой, господи, Педро Нето це взагалі футболіст Вулверхемптона. Браво Нето воротарю Борнмута, але браво і Кайседо. Здавалося, що Нето вибіг. Ситуацію розрядив, але м'яч скочив на Мойса Кайседо, який з центра поля пробив і забив. І забив, і зробив рахунок один нуль. Дуже красивий гол від Мойса Кайседо, це його перший гол за Челсі. І він забиває дуже гол, який, який красивий, який дуже важливий гол. Після того, як Челсі забив, Челсі е- стало легше Челсі, але Борнмут момент та створив, ну як моменти. Там Петрович Грутов вступав непогано. Ось. У Челсі явних взагалі гольових моментів не було. То перший тайм Челсі переміг, але було важко. А ось на сорок восьмій хвилині забиває Рахім Стерлінг. Взагалі Рахім сьогодні дуже хороший матч провів, ідеально розібрався з захисником, пробив, Нето відбив, але м'яч все-таки в сітку воріт залетів. два нуль, здалося зараз швидкий забитий м'яч Челсі, але недовго цей рахунок протримався, бо Мануель Бадіаш, точніше Унал забиває гол, хоча якби переписують на гол Мануеля Бадіашиля. два один Борнмут швидко повернувся в гру, і потім були нервові хвилини для Челсі. Да, Челсі міг і третій гол забивати, там у Ніка Джексона були вихіди непогані. Але Челсі було важко. І Дмитро Петрович там пару хороших сейвів зробив, мої любі друзі. Врятував свою команду. Ну ось подивіться самі. шість, двадцять, шістнадцять ударів проти двадцяти двох. шість ударів в площину Челсі, п'ять у Борнмута, шістдесят два тридцять вісім володінь тут на користь Челсі.
шість п'ять за кутовими. Да, Челсі переграв за володінням е, свого опонента. Але, друзі, Челсі не переграв свого противника за моментами. Показала статистика, два, дві гольові нагоди було в Борнмута і дві упущених. У Челсі також було дві гольові нагоди, але одна упущена. шістнадцять ударів Челсі, шість ударів по, по площину, чотири повз ворота, шість ударів блокованих. У Борнмута з двадцяти двох п'ять в площину, тринадцять повз ворота, одна поперечка ще була, Семеньо пробивав непогано. І чотири удари були заблокованих. По відборах краще був Борнмут, п'ять сейвів Дмитра Пєтерова, чотири сейви Нета, дев'ятнадцять сімнадцять винесів м'яча, сім одинадцять перехоплення. І порушили правила, Борнмут більше порушив правила, ну Борнмут більше грав без м'яча, тому більше фолів. дев'ять фолів, три жовті картки, у Челсі лише п'ять фолів та дві жовті картки. Найкраще до цього матчу, друзі, мені дуже сильно сподобався Тіаго Сільва. Ось, до речі, з Тіаго, до речі, Забарний прощається з Тіаго Сільвою. Тому Кайседо також. Але я віддаю приз, напевно, Тіаго Сільві, тому що, хоча Кайседо також він забив красивий гол, але Тіаго ідеально зіграв і в захисті і нічого не дав супернику зробити. Я віддаю Тіаго Сільві найкращого футболіста цього матчу, хоча Мойзес, безсумнівно, також, я думаю, претендент, який він гол забив. Дуже важливий гол. То Челсі, Челсі було важко, але Челсі переміг. Дуже важка перемога, але дуже важлива для підопічних Маурісіо Почеттіно. Челсі завершує сезон на шостій позиції. п'ять перемог підряд було в Челсі, вісімнадцять перемог, дев'ять нічиїх та одинадцять поразок. шістдесят три бали, навіть трішки до Ліги Чемпіонів не вистачило п'ять балів. Ось. Тут уся серія Челсі, вона клас. Класна серія. Челсі посідає шосту позицію, Ньюкасл та Юнайтед вони на три бали обігнали. І таким чином посіли шосту позицію і будуть грати в Лізі Європи. Якщо Сіті виграє Юнайтед Кубок Англії фінал, то Челсі буде в Лізі Європи. Якщо виграє, наприклад, Юнайтед, то Челсі потрібно буде проходити кваліфікацію до Ліги Європи. Борнмут дванадцятий. Ну, Борнмут Аріол, я вважаю, успішний сезон, сорок вісім очок, більше за Фулхем, за Вулвергемптон, тобто за Евертон. Хоча ще є ризиком повернути там десь балів, Евертон взагалі міг бути, претендувати там на Єврокубки, да? Ось. Браво, Маурісіо Почеттіно, браво, Челсі, команда показала характер.
І тепер же Челсі щасливо, тому що Борнмут, я ж кажу, пам'ятаєте матч, коли Челсі стільки моментів створював, стільки не забивала команда. А тут е, справедливість повертається, тому що тут же навпаки суперник вдосталь створюється, але не залітає м'яч в сітку. А Челсі навпаки забиває. І вдача на боці Челсі. Я вважаю це справедливо. Челсі Борнмут два один. Всіх болівальників Челсі вітаю з перемогою. Дуже важлива перемога. Челсі буде в Єврокубках. Челсі свою місію виконав. Плюс у Челсі був фінал Кубка Ліги, то я вважаю, для Челсі сезон успішний, як і для Борнмута. У Челсі молода амбіційна команда і браво. Ну, Тіаго Сільва, легенда, легенда Челсі, переможець Ліги Чемпіонів, да, переможець клубного чемпіонату світу, Суперкубок УЄФА виграв з Челсі. Він легенда Челсі. Бажаю Тіаго всього самого найкращого. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Челсі два, Борнмут один. І ще раз всіх болівальників Челсі з перемогою. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.